Мої вітання всім, хто дивиться бабусіни смаколики, ми з України. Сьогодні хочу приготувати літній холодний суп окрошка. Для цього мені знадобиться яйця, огірки, картопля відварена, редиска, зелена цибуля, кріп і відварена яловичина. Одразу заправляти окрошку я не буду, кожен буде собі окремо в тарільці це робити. Чоловік полюбляє з айраном, а я з кефіром. Начебто і то, і то молочні продукти, але смак відрізняється. І ще ми будемо додавати гірчицю, у мене діжонська. Сіль і перець буду за смаком. Усі продукти я буду нарізати середнім кубиком. Можна без м'яса, буде чисто овочева. Можна м'ясо замінити на ковбасу, але чоловіку з ковбасою не подобається, тому я роблю з відвареним м'ясом. Кількість продуктів залежить від смаку і від того, що є в наявності. Ми любимо, коли багато зелені, багато огірочків, редиска. Тому картопельки я кладу зовсім трішки. Раніше, коли робила домашній квас, то заправляла окрошку домашнім квасом або купляла сироватку. Теж дуже-дуже смачно. Зараз заправляємо або айраном, або кефіром з газованою водою. Багатенько зеленої цибульки.
У мене якраз сьогодні день, коли нарізаю зелену цибульку. Позбирала, нарізала і поставлю, буду сушити. Морозити не буду цю, а посушу. Я вже всі продукти нарізала. Додаю перець. Сіль буду додавати вже в тарілку. І гірчицю з молочними продуктами буду додавати усе у тарілку. Перемішую, викладаю у тарілочку. Це накриваю кришечкою, відправляю у холодильник, додаю гірчичку, можна хрону додати, перемішую. Це я роблю для того, щоб у готовій окрошці не плавали шматочки гірчиці. Хлібчик підсушила у тостері. Чоловіку ще лимон, він полюбляє з лимонним соком, щоб кисліше було. Додаю сіль, додаю кефір, айран. У свою тарілку я ще додаю газованої води. Тарілку чоловіка не буду додавати, бо айран не густий. Окрошка готова. Зараз будемо обідати. Смачного!
Дякую.
Окрошка. Лимон не вичавлювала.
Ну, це я зроблю. Зараз попробуємо.
Угу, там, може, солі буде маловато. Чи достатньо?
Достатньо, все класно.
Смачного!
Дякую.